Всім привіт! Ви на каналі MyPets, і сьогодні я вам розповім, які фрукти можна давати хвилястим папугам. Можна давати ананас, абрикос, айву, вишню, але вишню давати без кісточки. Брусницю, виноград, але в невеликих кількостях, також і ізюм. Також можна давати банани, апельсини. Перед тим, як давати апельсин, треба добре його вимити. Ще можна кавун сезонний, курагу, але спочатку її розпарити. Також полуницю можна давати, журавлину, ожину, інжир, ківі, сезонну диню медову давати в невеликій кількості, манго. Увага! Ні в якому разі не давайте папузі авокадо. Він є одним з багатьох причин смерті пернатих.